Один із найбільших в Україні проєктів із енергоефективності реалізується у місті Бурштин на Івано-Франківщині. Тут візьмуться за модернізацію приміщень двох навчальних закладів – дитячого садочка «Пролісок» і школи номер один. До настання холодів у будівлях замінять вікна, двері, теплогенеруюче обладнання та встановлять лічильники. Заходи для енергоефективності реалізуються і у місті в цілому. Серед основних – заміна вуличних світильників. Модернізація відбувається за підтримки програми Є С «Енергоефективність у малих містах України».
Замочуємо ганчірки, рвемо такими шматочками, замочуємо в милі, закладаємо під вікна і ще зверху, можливо, ще й скотчем заклеюємо.
Таким бабусиним методом змушені зберігати тепло взимку у приміщенні бурштинського дитячого садочка «Пролісок». Все через застарілу систему опалення. У будівлі, якій сорок років, ще жодного разу не робили капітального ремонту. Як наслідок, тече дах, а старі вікна та двері вже не в змозі утримувати тепло у класах. Такі ж проблеми і в бурштинській школі номер один.
Коли сильні вітри або морози, то дуже продуває через вікна.
Ці старі вікна вже не тримають тепла, так як, от, наприклад, нові поставили частину пластикових, в тих класах набагато тепліше.
Щоби поліпшити ситуацію, у закладах взялися впроваджувати енергоефективні заходи. Уже за півроку тут повністю замінять вікна, двері, систему опалення та світильники. Візьмуться і за теплопункти. В них встановлять нове обладнання та теплові лічильники. Все в рамках програми Європейського Союзу «Енергоефективність в малих містах України». Для реалізації задуманого Альянс виділяє місту сто сімдесят п'ять тисяч євро, ще п'ятдесят тисяч – спонсорські кошти.
Якщо ми зреалізуємо цей проект, впровадимо всі заходи, які ми собі запланували, це дасть нам змогу зекономити в залежності, знову ж таки, від певних моментів, об'єктивних чи суб'єктивних, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків бюджетних коштів.
Проект у Бурштині – один з найбільших серед міст-учасників програми Є С. Окрім реконструкції двох навчальних закладів, тут займуться енергоефективністю усього міста. В планах координаторів проекту створити відділ енергоменеджменту і встановити систему моніторингу, що дасть змогу контролювати тепловтрати в Бурштині. Окрім цього, обіцяють замінити дев'яносто відсотків світильників на вулиці Стуса.
Якщо поставимо сто ватну натрієву лампочку, воно сто п'ятдесят ват, по-перше, дасть економію на кожному, на кожній світлоточці. Довговічність самої, самої лампи, термін служби двадцять чотири тисячі годин. Якщо в той же час, коли Д Р Л лампа чотири тисячі до восьми тисяч годин.
Втілювати плани в життя уже взялися.
Був зроблений енергоаудит системи теплопостачання в місті. В цьому енергоаудиті вже були зроблені рекомендації, що саме потрібно робити. Крім того, зараз проводимо конкурс на проведення енергоаудитів на будівлях і енергоаудиту системи освітлення. Проведемо ці енергоаудити в травні.
Закінчити утеплювати навчальні заклади планують до початку опалювального сезону. Повністю ж втілити програму мають за рік.
Один із найбільших в Україні проєктів із енергоефективності реалізується у місті Бурштин на Івано-Франківщині. Тут візьмуться за модернізацію приміщень двох навчальних закладів – дитячого садочка «Пролісок» і школи номер один. До настання холодів у будівлях замінять вікна, двері, теплогенеруюче обладнання та встановлять лічильники. Заходи для енергоефективності реалізуються і у місті в цілому. Серед основних – заміна вуличних світильників. Модернізація відбувається за підтримки програми Є С «Енергоефективність у малих містах України».
Замочуємо ганчірки, рвемо такими шматочками, замочуємо в милі, закладаємо під вікна і ще зверху, можливо, ще й скотчем заклеюємо.
Таким бабусиним методом змушені зберігати тепло взимку у приміщенні бурштинського дитячого садочка «Пролісок». Все через застарілу систему опалення. У будівлі, якій сорок років, ще жодного разу не робили капітального ремонту. Як наслідок, тече дах, а старі вікна та двері вже не в змозі утримувати тепло у класах. Такі ж проблеми і в бурштинській школі номер один.
Коли сильні вітри або морози, то дуже продуває через вікна.
Ці старі вікна вже не тримають тепла, так як, от, наприклад, нові поставили частину пластикових, в тих класах набагато тепліше.
Щоби поліпшити ситуацію, у закладах взялися впроваджувати енергоефективні заходи. Уже за півроку тут повністю замінять вікна, двері, систему опалення та світильники. Візьмуться і за теплопункти. В них встановлять нове обладнання та теплові лічильники. Все в рамках програми Європейського Союзу «Енергоефективність в малих містах України». Для реалізації задуманого Альянс виділяє місту сто сімдесят п'ять тисяч євро, ще п'ятдесят тисяч – спонсорські кошти.
Якщо ми зреалізуємо цей проект, впровадимо всі заходи, які ми собі запланували, це дасть нам змогу зекономити в залежності, знову ж таки, від певних моментів, об'єктивних чи суб'єктивних, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків бюджетних коштів.
Проект у Бурштині – один з найбільших серед міст-учасників програми Є С. Окрім реконструкції двох навчальних закладів, тут займуться енергоефективністю усього міста. В планах координаторів проекту створити відділ енергоменеджменту і встановити систему моніторингу, що дасть змогу контролювати тепловтрати в Бурштині. Окрім цього, обіцяють замінити дев'яносто відсотків світильників на вулиці Стуса.
Якщо поставимо сто ватну натрієву лампочку, воно сто п'ятдесят ват, по-перше, дасть економію на кожному, на кожній світлоточці. Довговічність самої, самої лампи, термін служби двадцять чотири тисячі годин. Якщо в той же час, коли Д Р Л-лампа чотири тисячі до восьми тисяч годин.
Втілювати плани в життя уже взялися.
Був зроблений енергоаудит системи теплопостачання в місті. В цьому енергоаудиті вже були зроблені рекомендації, що саме потрібно робити. Крім того, зараз проводимо конкурс на проведення енергоаудитів на будівлях і енергоаудиту системи освітлення. Проведемо ці енергоаудити в травні.
Закінчити утеплювати навчальні заклади планують до початку опалювального сезону. Повністю ж втілити програму мають за рік.